При Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини працює молодіжний туристично-краєзнавчий центр «Погулянка», який займається молодіжною туристичною індустрією в нашому місті Львові. Цей же центр щорічно приймає дитячі туристичні і молодіжні групи з різних куточків України протягом навчального року, протягом літніх канікул також приймає наших гостей із близького та далекого зарубіжжя. Відділ організовує міжнародні молодіжні обміни, а також впроваджує різноманітні молодіжні проекти, розробляє їх і веде пошук нових партнерів за кордоном, а також і по території України. Завдяки нашим партнерам з-за кордону ми цього року провели літнє оздоровлення і таборування наших дітей Центру творчості у Болгарії та Польщі. Для наших гостей ми пропонуємо побут у Центрі творчості в молодіжному хостелі «Погулянка», де одночасно ми можемо прийняти до 50 осіб на проживання. Пропонуємо також і харчування, і екскурсійні мандрівки древнім містом Львовом, в яких ми знайомимо із чарівними куточками старовинного міста нашого. Пропонуємо також і одноденні виїзні автобусні екскурсії чарівними куточками нашого рідного краю, рідної Львівщини.
Одночасно ми також працюємо із школами міста Львова, займаємо дітей екскурсійною програмою. Ми також організовуємо для тих діточок туристично-краєзнавчі мандрівки по Львову і туристично-краєзнавчі мандрівки по нашій рідній Львівщині і по цілій Україні. Щорічно відділ міжнародних зв'язків і туризму влітку організовує дитячі оздоровчі табори, в яких діточки міста Львова віком від 1 до 11 класу приходять і займаються у гуртках Центру творчості, одночасно оздоровлюються, відпочивають і набираються сил.